Закінчується війна, що ми виграли, що ми воювали, почнуть говорити. А, ну давайте землю, простір створюємо життєвий. От. Але суть в тому, що починається німці Першої світової і Другої світової — це різні німці. Вони по-різному діють. Хоча Німеччина окуповувала Білорусь під приводом необхідності Росії, більшовицької вже, віддати Німеччині репарації. Не було там ні договору, БНР тоді не підписувала. Ну, наскільки мені відомо, наскільки я прочитав, що нічого, якогось такого цивільного способу окупації, як у нас, не було. От. Але далі Німеччина падає, приходять більшовики, поляки, створюється серединна Литва, починаються безкінечні ці бойові дії туди-сюди. Білі, зелені, зелений дуб. Там було в Білорусі всього теж, просто менше масштаби, але це те саме, що Махновщина, Григорівщина, те саме. Тобто розпалась держава і ці малі бойові структури з'явилися. Але поступово-поступово дві сили ці основні виходять на арену: це польська армія і більшовицька армія. А, до речі, ще, коли російська армія відкатувалася, знала, що вони відкатуються під натиском німців, то вони ще посилену мобілізацію робили.